Надо послати нахуй. Ми вже не друзі, а враги більше. Скоро буде дуже хвойове. Дуже корисне відео для всіх тих, у кого піполярочка, тривожність, панічні атаки оце вся історія. Це зараз у всіх українців, що після ковіда було, війна додавала. Я, як людина, яка прожила кому, п'ять кульів вихідку, смертей бачили, крові, кишок і так далі. Розкажу всім справлятися. Саме перше, треба фільтрувати оточення, яке вам каже, не тривожтеся, коли ти тривожишся. Це те саме, що казати, не тани, коли ти тонеш. Ну а якщо ви намагаєтесь це донести своєму близькому оточенню, вони це не піднімають, вам треба послати нахуй, поки вам не палігчає, бо воно вам тільки гірше зробить це оточення. Вони вже не друзі, а враги більше. А, це хвороба. Ну це захворювання нервовою системою головного мозку, кори, не якщо коротко, неврологія, От, якщо так дуже простий, це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але... Я наприклад сиджу і у мене зараз напад а, тривоги. Дуже жорстко. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу, блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти от це страдаєш, і ти такий, блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без з прикола. Ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну є всякі дихання, практики, там можна і до зіпама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но! Ви маєте змуритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість цих сих да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да. і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готуватися, скоро буде дуже-дуже плохо. Всі ці оці тривожники кидаємо дуже класно, вони вже внутрі, у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що, а, Просто треба вирівнятися по життю. В емоціях. Но це ж можливо, розумієте, тільки якщо пить Тобто Вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог, там. вони чнуть вам ставити СДВГ, не, не СДВГ, Вітаса Коротше, Оце як вам ставить Вітаса нахуй одразу посилайте, шукайте нормального врача. Психолога, значить, як шукаєте. якщо психолог спрашує, чим я можу вам допомогти більше, ніж три рази за сеанс, тоже нахуй посилайте, йдіть далі. А, без психолога не получится, без препарату вийти з цього не вийде. Ну хіба що в лісу їдьте на півроку, посидіть, а, без телефону, без хімічної їжі, без ніяких роздражителів. Ну, вас, вас поравняє за півроку. Ну це ж дуже важко, де на це гроші брати, як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого не себе ще більше. Блін, як я хірено тривожуся. Це серед всіх тут вокруг спорів, я, я більше всіх тривожистів. Я не знаю, як воно работает. Вот. Фільтрить очень, я ще розкажу. І препарати. І буде у вас все нормально. Все, других путей немає, ніяких магічних таблеток не шукайте, і так далі. все це самовнушення. Короче. це Просто пілюля і плацебо, проблема глубже, фізіології, і треба лікувати. Все, пока.